Чоловік в реанімації, у доньки осколкові поранення, а оселя не підлягає відновленню. Місцева жителька Наталя показує наслідки російської ракетної атаки у своєму будинку. Вибиті вікна, понівечені меблі та шматки стелі. Каже, уламки впали в декількох метрах від оселі, коли вся родина була на подвір'ї.
Смотрю, дочки сзади нет. Она лежала под этим, на нее упала там, то ли это ворота, то ли не помню, что. Я поднимаю, говорю: «Алена», она: «Мама, со мной все хорошо, мама, с тобой все хорошо». Я говорю: «Да, идем скорее посмотрим, что с Вовой». А он вот там вот прямо вот там вот возле, в огороде был, лежал.
Після удару доньку одразу повезли до лікарні. Чоловіка чіпати боялися, аби не погіршити його стан, розповідає Наталя. Тому чекали на швидку.
Контузия, травма головы, травма легких, пневмоторакс. Посечена вся одежда, и брюки, и рукава, и кожа посечена вся. Ребята полицейские отнесли его в машину, сразу маску кислородную. Мне нечем, я не могу дышать, я ничего не слышу, мне нечем дышать.
Зараз батько з донькою в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік у реанімації, до нього нікого не пускають. У жінки осколкові поранення ноги та руки.
Я думаю, якщо б ми були в будинку, то ми б не залишилися в живі. Ми стояли, розмовляли, і не було ніяких попередніх звуків. От просто взрыв і все, і свист в ушах. Фізично в мене все болить. Сьогодні виймали осколки. Тобто важка була ніч.
Загалом внаслідок російської атаки поранені 13 людей. Чотирьох з них шпиталізували. Одній жінці надали допомогу та відпустили додому. Троє пацієнтів залишаються у лікарні. У двох множинні осколкові поранення ніг та рук. Найтяжчий – 60-річний батько Олени, каже медичний директор Сергій.
Є загроза для життя, він тяжкий, він знаходиться на апараті ШВЛ. Тому ми його з критичного стану то вивели, але все рівно вже відверто відповісти, що ми його врятували, тяжко.
На місці удару РФ місцеві продовжують прибирати у пошкоджених оселях. Виносять побите скло, віконні рами та лагодять паркани. Дехто знаходить й уламки російської ракети.
Вот трофей. Осколок от ракеты в крыше. Ударная волна очень сильно была, что поздвигала тут все. Меня в этот момент дома не было, но я видел ракету и как она летит. Я как бы даже не предполагал, что к нам она прилетит. Да не просто вот и все. Ну, тут даже слов не хочется тратить и буквы на это все.
Загалом пошкоджено понад 30 будинків, 11 автівок та лінія електропередач. Аби закрити вибиті вікна, дахи та двері, волонтери видають ОСБ плити та плівку. Також розгорнули виїзний штаб, де приймають заявки на отримання матеріальної допомоги. Олеся Приходько, Вікторія Пінчук, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.